Великий міст росіян раптово тріснув, розлетілися опори, а прольоти посипались у воду. Кошмар рашистів ожив наяву. Вода змила частину споруди і віднесла кудись вдалину. Неочікувана катастрофа застала Росію зненацька. А від кадрів дійсно йде мороз по шкірі. Адже міст раптово падає у воду, а його опори стають пилом. Що ж сталося, побачите далі у випуску. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте поставити свою подобайку та коментар під цим відео. В РФ розмило опору мосту. Причиною цьому став сильний дощ. Як йдеться в дописах рашистських пропагандистів, сталося непередбачуване в Ахтинському районі Дагестану. Переправа через річку Ахтичай працює лише для пішоходів. Після розмиву опори автодорожнього канатного мосту у селі Смугул оголосили режим підвищеної готовності. Як пишуть пропагандисти, транспортне сполучення зупинено. Про це повідомили у регіональному главку МНС РФ. В Ахтинському районі внаслідок минулих опадів та підняття рівня річки Ахтичай стався розмив лівобережної опори автодорожнього канатного мосту довжиною 144 метри та шириною 3,5 метри. Транспортне сполучення призупинене. Для проведення аварійно-відновлюваних робіт на території сільського поселення запроваджено режим «Підвищена готовність», йдеться у повідомленні. Зазначається, що в роботах задіяно 10 осіб та 2 одиниці техніки. Для переправи відкрито піший перехід. У рашистів з мостами одні проблеми. Нагадаємо, що також стало відомо, що у селі Утяцькому Курганської області мешканці були вимушені на гумових човнах із ризиком перепливати через річку Тобол. Міст, зруйнований паводком, поки що ніхто не відновлює. Про це рашистським пропагандистам розповіли місцеві. Жителі Утяцького переправляються через Тобол на гумовому човні. Це небезпечно, тому що немає навчених для цього фахівців. Просимо відремонтувати міст, йдеться у повідомленні мешканців села. Селяни не можуть потрапити на роботу, пошту, дорога до об'їзду через Курган займає 1,5 години в один бік, зазначають жителі. Платний міст у селі Утяцького затопило ще під час масштабних весняних паводків. Місцеві жителі казали, що подібну повінь вони пережили у 1994 році. Нині ж про те, що міст потребує не лише ремонту, а й нового будівництва, за словами селян, знають і в регіональному уряді. І нібито готові знайти фінанси, але все затягується. Голова сільради Микола Ігнатьєв пояснив, що зараз питання, мовляв, стоїть саме у фінансуванні. А вже ж, для відновлення цивільної інфраструктури російська влада не квапиться кидати ресурси. Адже влада РФ найбільше цікавить війна.
І варто зазначити, що на полі бою в окупантів теж вистачає проблем. Так, до прикладу, нещодавно стало відомо про те, що Збройні сили України погіршили логістику окупантам, знищивши залізничний міст між Чернігівкою та Токмаком у Запорізькій області. Як інформують інтернет-видання, відео ураження логістичної лінії рашистів опублікували у підрозділі, що працює на системах «Хаймерс». На кадрі можна побачити приліт відразу кількох ракет GMLRS «Хаймерс» по важливому інфраструктурному об'єкту рашистської окупаційної армії. Осінтерами було встановлено, що залізничний міст було уражено на захід від СМТ Чернігівка. Залізнична колія далі прямує на Токмак і на Мелітополь. Втім, звичайно, найбільше рашисти бережуть і переймаються за той самий незаконно зведений Керченський міст. Раніше військовий експерт Дмитро Снігірьов заявляв, що Кримський міст буде остаточно зруйновано лише після того, як Збройні сили України повністю знищать протиповітряну та протиракетну оборону рашистів в окупованому Криму. За його словами, після знищення ППО рашистів в тимчасово окупованому Криму всі мости на півострові будуть взяті під вогневий контроль. Цитую: «Після знищення ППО та ПРО окупантів у Криму, враховуючи логістичну вразливість півострова, беруться під вогневий контроль основні локації – Кримський та Чонгарські мости. Саме тому до цього часу ще не знищений Кримський міст. До того часу, поки системи ППО та ПРО рашистів, а також місця базування їхньої авіації в Криму не будуть знищені, немає сенсу відкривати вогонь по Кримському мосту, якщо їхня протиповітряна оборона може знищити наші ракети та дрони, резюмував Дмитро Снігірьов. Втім, днями керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив про те, що ракети великої дальності «Атакамс», які США передали Україні, можуть зрештою зруйнувати Кримський міст. На думку Буданова, якщо рашистів на Кримському півострові відрізати від поповнення запасів, то це дозволить змусити їх здатися. Очільник ГУР погодився з думкою колишнього командувача армії США в Європі Бена Ходжеса щодо того, що це стане ключовим до того, щоб змусити Путлера захищатися. Цитую: «Я абсолютно поділяю думку генерала Ходжеса. Тож нам потрібно зробити все, щоб це реалізувати», зазначив Буданов. Розвідник наголосив, що ракети великої дальності «Атакамс», які США передали в Україну, можуть зрештою зруйнувати Кримський міст. А ті, хто стверджує, що «Атакамс» недостатньо потужний, щоб виконувати цю роботу, помиляються. Вони повинні читати технічні посібники. Питання тільки в їх кількості. А в принципі ці ракети дозволять нам виконати таку місію, підкреслив Буданов.
Буданов відзначив, що дозвіл США використовувати їхню зброю для захисту Харківщини полегшив життя українським оборонцям. Але буде ще краще, коли Штати дозволять використовувати американську зброю для ураження всієї так званої оперативної глибини в Ерефії. Рашистські окупанти тим часом намагаються баржами звузити Керченську протоку. Роблять це, щоб посилити вогневий контроль. Про це в ефірі телемарафону розповів речник ВМС Дмитро Плетенчук. Цитую. «Це навіть не укріплення, це спроби барикадування для того, щоб максимально звузити цей прохід, щоб його було легше контролювати, наголосив речник військово-морських сил. Також він додав, що окупанти контролюють прохід шляхом авіації. Зокрема, постійно підіймають у повітря як гелікоптери, так і літаки різноманітних моделей. До речі, періодично ворожі гелікоптери опиняються під прицілом своїх же систем ППО. Плетенчук зауважив, що це побічний ефект великої присутності цих одиниць у повітрі. Хай там як, важливо зазначити, що ключовим елементом військової логістики армії РФ в окупованому Криму наразі є не Керченський міст, а Керченська поромна переправа. Вона нещодавно вже була уражена ракетним ударом, проте вже відновила роботу. Про це також в ефірі національного телемарафону заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Нагадаємо, що сили оборони потужно розгромили поромну переправу рашистських окупантів у Керчі. Ворог активно використовував її для забезпечення свого угруповування військ у тимчасово окупованому Криму. Однак невдовзі переправа запрацювала знову. За словами Плетенчука, вона не є цивільною та забезпечує 3/4 військової логістики ворога для забезпечення Криму та південного угруповування Ерефії. Зазначимо, що загалом анексований Ерефією Крим є так званим непотоплюваним авіаносцем для глави Кремля Путлера, але починає виглядати непридатним для плавання. Про це пише у своїй статті The Telegraph екс-офіцер Королівського флоту Великої Британії Том Шарп. Він якраз зазначає, що Крим постачає чотири основні лінії: Керченський міст, автомобільний та залізничний, а також пороми, залізниця й автомобільні траси на півночі Криму та окупованій частині півдня України. Цитую: «Обмежте ці шляхи і, можливо, ви й не потопите авіаносець, але залишите його без силової установки, зброї та продовольства», пише автор. Том Шарп зазначає, що йдеться не про деокупацію Криму, а про те, щоб, цитую, зробити його неважливим як оперативний вузол. Після того, як влада США зняла обмеження на використання деяких видів зброї на окупованій РФ території України, варто прагнути до того, щоб здолати Крим логістично, вважає Том Шарп, оскільки для РФ це буде дуже дорого та відчутно. Про те, що удари ЗСУ по Криму демонструють вразливість півострова і роблять його тягарем для РФ, Пише видання The Economist. Мета військової кампанії України в Криму, на думку видання, це ізоляція Криму, щоб знешкодити його як логістичний центр і таким чином витіснити рашистські сили з півдня України. За словами британського професора військових досліджень Лоуренса Фрідмана, якого цитує видання, Крим є слабким місцем для РФ. Вона має надто багато чого там захищати. Тому це найкращий спосіб для України чинити реальний тиск на Путлера, щоб досягти поступок у майбутньому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Слава українському війську!